Кошеня і хвилювання. Жило було маленьке сіреньке кошеня на ім'я Мурчик. Він був дуже ніжний і добрий, але часто хвилювався. Перед новими іграми, коли бачив незнайомих друзів або навіть тоді, коли мав щось сказати. Його серце починало стукати швидше, і лапки тремтіли. Одного вечора Мурчик сів під теплим світильником і сумно зітхнув. Як же мені позбутися цих хвилювань? Раптом до нього підійшла мудра бабуся кішка. Вона лагідно погладила його по спинці і прошепотіла. Коли хвилюєшся, заплющ оченята і зроби три глибокі вдихи. Уяви, що ти вдихаєш тепле сонечко, а видихаєш маленькі сірі хмарки. Мурчик спробував. Раз вдихнув сонечко, два видихнув хмарку, три йому стало спокійно. А ще пам'ятай, додала бабуся кішка, хвилювання зникає, коли ти думаєш про щось приємне, наприклад, про свою улюблену іграшку чи про те, як мама обіймає тебе. Наступного дня Мурчик знову відчув, як серце почало хвилюватися, але він одразу зробив три вдихи і згадав мамині обійми. І справді, тривога зникла, а на мордочці з'явилася усмішка. Відтоді кошеня знало, хвилювання – це лише маленька хмаринка, яку легко розвіяти теплим сонечком у серці. І Мурчик зажив щасливо, впевнено і лагідно, даруючи тепло всім навколо.